Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц грубо висміяв прохання України про ракети «Таурус». Як пише Bild, у неділю канцлер зустрівся із жителями міста Люнебург. Ті запитали Шольца, чому Берлін не постачає Києву німецькі далекобійні ракети «Таурус». Він відповів з іронією наступне.
Є зброя, яку можна постачати, лише якщо зберігається контроль за всім, що з нею роблять. І тут не можна вести дебати, наче між друзями. Ти що, мені не довіряєш? Звісно, я довіряю моєму другу. Але я б не став давати кожному всю зброю.
Так сказав Шольц і наприкінці розсміявся. Оглядач Bild Юліан Льовенич назвав відповідь Шольца несмачним жартом за рахунок українців і зазначив наступне. Шольца веселить власний жарт у той час, як українці щодня стикаються зі смертю від російських ракет. І дуже сподіваються на Таурус, щоб перерізати Путіну шляхи постачання. Ефект від цього виступу: канцлер знову влаштовує разнос українцям, хоча бачить у них друзів, але, очевидно, не довіряє їм настільки, щоб поставити потрібну їм зброю. Тим часом Міністерство закордонних справ Німеччини викликало тимчасового повіреного у справах посольства Росії у відповідь на російську кібератаку на керівну соціал-демократичну партію, що сталася минулого року. Як пише «Європейська правда» з посиланням на Bild, про це повідомив у п'ятницю в Берліні речник німецького ем зе ес. Російського дипломата викликали до міністерства на обідню пору у п'ятницю. У січні двадцять третього року, нагадаю, хакери використали діру в безпеці Microsoft для атаки на облікові записи електронної пошти ес де пе ен. Ось розслідування, яке наразі завершено, показало, що відповідальність за кібератаку несе підрозділ російської військової розвідки. Цей інцидент показує, що російська загроза безпеці та миру в Європі реальна і величезна, заявив у п'ятницю речник ем зе ес у Берліні. Заступник речника уряду Вольфганг Бюхнер засудив кібератаку найрішучішим чином, сказавши, що такі напади є загрозою нашій демократії. Міністерка закордонних справ Анналена Бербок заявила, що хакерська атака без наслідків не залишиться. У січні минулого року стало відомо, що російські хакери, ймовірно, у відповідь на рішення Німеччини про постачання танків в Україну атакували низку німецьких вебсайтів. Торік у червні Соціал-демократична партія Німеччини заявила про те, що зазнала кібератаки, яка, ймовірно, була здійснена з Росії. Атака розпочала в січні, розпочалася двадцять третього року і деякий час була взагалі непоміченою. Є С також виступив із засудженням зловмисної кіберкампанії Росії проти Німеччини та Чехії. Про це йдеться в заяві глави європейської дипломатії Жозепа Бореля від імені Є С, повідомляє «Європейська правда». Сьогодні Німеччина публічно поділилася своєю оцінкою дій підконтрольної Росії групі щодо електронних поштових скриньок керівництва Соціал-демократичної партії Німеччини. Водночас Чехія оголосила, що її установи стали також мішенню цієї кіберкампанії. Державні, державні установи Відомства та організації в країнах-членах Є С, зокрема в Польщі, Литві, Словаччині та Швеції, вже ставали об'єктами атак з боку того, що суб'єкта загрози раніше.
Ця зловмисна кіберкампанія демонструє постійну модель безвідповідальної поведінки Росії в кіберпросторі, спрямовану на демократичні інститути, урядові установи та постачальників критичної інфраструктури в Європейському Союзі та за його межами.